Свято наближається, радість нам несе.
У цей благословений час прийміть найщиріші вітання з великим днем світлого Христового Воскресіння. Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу та укріплює віру. Христос Воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки, уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілоньку намалюю. А сопілонька буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
З Воскресінням Христовим вас усіх вітаю! Жити в радості, любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес, Христос воскрес, воістину воскрес!
Христовим щиро вас вітаю, жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами щира Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Бог дарує ангела з небес, Христос воскрес, воістину воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Нехай розквітне Україна, як в погожі дні весни.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати. Христос воскрес! Христос воскрес!
Духмяна паска, а вкруг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні і на всі віки. Немало у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як похожі дні весни.
Лине пісня до небес, це радіють діти. Ради нас Христос воскрес, як нам не радіти? В цю чудову славну мить зникне хай тривога, й ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога. Про це чудо із чудес хай почують всюди. З мертвих наш Христос воскрес, веселіться, люди!
Христос воскрес, все радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка веліє. Христос воскрес, Христос воскрес, в траві галочки відхають, пролісок тремтить увесь, а святонько сяє. Христос воскрес, Христос воскрес, дзвенять пташки у полі, в лісі, він співає до небес. Білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес.
Великодні дні настали, люди чистім серце стали, радості, тепла, любові, хай прибуде в вашому домі. Добро, мов сонце, землю обіймає, гімн перемоги лине із небес. Радійте днесь, хай серце вірить, знає. Христос воскрес, воістину воскрес.
Стоїть духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
З Воскресінням, світлим святом, усмішок і радості багато, хай Божа ласка завітає і щастям вас благословляє. Смакує Пасха на здоров'я, і благодать іде з небес. У день, наповнений любов'ю, радійте, бо Христос воскрес.
До Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді і доброті прожить.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Не маленька в нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Воскрес, Христос воскрес, добра бажаю і чудес, що з Богом в серці вам жилося, і все омріяне збулося. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес! Десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. Святково свічки засвітились, і всі продукти освятились. Христос воскрес! Лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони.